двадцять другий розділ. Освіти світ. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Якщо тобі хоча б раз доводилося бачити полярне сяйво, то ти вже знаєш, що Богові до снаги влаштувати незрівнянне світлове шоу. Полярне сяйво або Аурора Боріаліс – це світло, забарвлене в яскраві кольори, яке мерехтить і танцює на небосхилі поблизу Північного полюса. Це явище викликають рухливі частинки сонця, сонячні вітри, які стикаються з електромагнітним полем, яке оточує Землю і захищає її від найшкідливіших сонячних променів. Коли ці частинки зіштовхуються з атомами газів в атмосфері, то змушують їх сяяти, створюючи дивовижні світлові шоу. Це сяйво зазвичай таке яскраве, що його можна побачити навіть із космосу. Таке надзвичайне видовище міг створити лише такий самий надзвичайний Бог. Головна мета цього сяйва – показати велич і славу Господа. Проте не лише небо звіщає про Божі славу й велич, Бог осяває світлом своєї любові наші життя і дає нам здатність випромінювати любов до Нього і ближніх. Він наповнює нас своїм світлом для великої мети – світити у світі і показувати іншим шлях до Бога. Як ми можемо випромінювати Боже світло? Ось що каже Бог: усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Єфесян, четвертий розділ, тридцять перший та тридцять другий вірші. Коли живеш так, то вже напевно осяєш світ. Боже, освіти моє життя світлом своєї любові. Допоможи мені випромінювати Твоє світло на світ довкола.
Дивовижно! Кольори полярного сяйва утворюються, коли сонячні вітри стикаються з різними газами в атмосфері. Жовтий, червоний і зелений виникають у процесі взаємодії з киснем. Фіолетовий і блакитний кольори виникають під час зіткнення сонячних вітрів з азотом.